Ми сьогодні, дорогі мої, чули дуже цікаву притчу. Євангельську притчу, яку розповідає нам Господь. Ця притча стосується талантів. Пам'ятаєте, комусь Господь дарує там певну кількість талантів, комусь трошки менше, комусь один. І ось через час, коли Господь призове нас, в тому числі, до вічності, Він спитає, як ми ці таланти використали в своєму житті. І я хотів би, щоб ви для себе, ну, чітко усвідомлювали, що стосується ця притча не просто талантів, так би мовити, якихось якостей, якихось, так би мовити, рис характеру або якихось, ну, придбаних таких талантів. Да? Наприклад, хтось дуже красиво малює, хтось дуже красиво грає на фортепіано. Це не в такому вузькому змісті ця притча. Таланти мається на увазі певний дар, який дає Господь кожній людині, кожній людині. Незалежно від того, ну, в якому середовищі вона росте, як вона становиться освіченою чи ні, незважаючи на це, Бог нам кожному дарує певний дар, певний талант. Ну, от щоб було дуже зрозуміло. Дивіться, може бути так, що людина, наприклад, росте в вихованій сім'ї, і її виховують дуже чемні, порядні батьки, які, наприклад, не тільки, ну, там, я не знаю, в якомусь такому громадському просторі, а навіть в внутрішньому, сімейному такому атмосфері вони, наприклад, не ругаються. І, наприклад, не використовують ненормативну лексику. І ось ця людина, вона так вихована. Вона не буде в момент якогось гніву або роздрату, вона не буде матюкатися. І, ну, сказати, що це заслуга людини? Ні. Яка її заслуга? Її так виховали. Вона чемна, порядна, вихована людина. А якщо людина, наприклад, виросла і якось впитала в собі середу, в якій образи, ненормативна оця лексика, Ось ці погані, страшні, чорні, гнилі слова, вони, так би мовити, не просто використовуються для з'єднання слів, а ну, вони просто є розмовною, так би мовити, елементом. І ось дивіться, якщо людина в такій атмосфері виросла, і вона себе привчила не виражатися, навіть тоді, коли вона роздратована, навіть тоді, коли ну, вона хоче свої виразити емоції, почуття, так ось тут є певний вже подвиг. Тому що людина, яка, так би мовити, ну, в середовищі зросла одному, вона зовсім інша і зовсім по-іншому спілкується. І так це стосується різних, наприклад, моментів. Ну ось які? Може людина бути милосердною? Може. А може й не бути. Можливо, батьки її виховали цю людину бути скупою і жадібною, бути людиною егоїстичною. Але Бог дарує талант, тобто Він дарує, ось знаєте, людині знання і розуміння, що бути егоїстом – це значить не служити людям, а служити тільки собі. І це призведе до краху в кінці кінців. І людина, якщо це розуміє, вона починає свій талант, можливо, в зародку, такий маленький, але розуміючи, що вона повинна бути не егоїстом, вона починає цей талант розвивати. Вона починає цей талант примножувати. Ми живемо зараз в дуже важкі часи. І це часи, коли, наприклад, дехто з наших співвітчизників втік від війни, і я можу розуміти цих людей. Хтось спасає своїх дітей, вивозить, наприклад, за кордон. Хтось, і ось сьогодні навіть серед нас служили священники, які, втікаючи від війни, від смерті, вже селяться на нашій землі, ось тут, в нашому Олександрівському благочинні. І я хотів би, щоб ви зрозуміли, а є такі люди, які, наприклад, якось замикаються на собі, вони залазять в свою таку ракушку і становляться такою уліткою, розумієте? І кажуть: я повинен вижити, я нічого не знаю, нічого не бачу, не хочу нічого чути. Я знаю тільки ось я, моя родина, моя домівка, все, більше нічого не знаю, і я ніяк там не відповідаю ні на які вимоги часу.
І людина ось так замикається, і вона ну, не відчуває, що, наприклад, хтось, можливо, потребує якоїсь уваги зовсім рядом, зовсім поруч хтось, можливо, ну, не має ні прихистку, ні даху над головою, нічого немає. А ця людина не хоче нікого і нічого бачити, і нічого чути. Але якщо людина, наприклад, в цей час дуже важкий, вона чує поклик в своєму серці від Бога і розуміє, що навіть якби там не було їй як важко, як би там не було, ну, скромне її життя, мала мізерна пенсія або якийсь достаток такий, знаєте, дуже невеликий, ця людина, розуміючи, що хтось потребує більшої уваги, вона починає слугувати іншим, тим самим примножуючи свій талант милосердя. Це не обов'язково тільки в матеріальному плані. Наприклад, це може бути навіть добре слово. От подивіться отак навкруги, про що зараз спілкуються люди. Хтось спілкується про обстріли, хтось спілкується про трагічні там якісь перипетії життя, у когось загинули хтось на фронті, у когось хтось пропав, у хтось полонений, хтось пішов на фронт. Ну різні, у когось якісь свої хвороби. Безумовно, цей негатив, він в більшості наших розмов один з одним. І наші діалоги сьогодні, вони ну, формуються, на жаль, ось на скорботі, на біді, на різного роду таких, знаєте, трагічних сторінках нашого ось сучасного життя. Але ж ми можемо з вами, незважаючи на той смуток, а іноді і відчай, які оселяються в нашому серці, ми можемо дарувати тим, кого ми зустрічаємо, надію. І тут примножуємо талант своєї віри. Ви можете для себе це зрозуміти? Якщо ми візьмемо, наприклад, людину, яка не знає церкви, яка не знає Бога, ні, вона каже, я вірю в Бога, я навіть, може, і хрещена, але вона, ну, не знає, що таке духовне життя. І є людина, яка, наприклад, десятиліттями ходить до храму, причащається, сповідується. І ось дивіться, якщо людина, я зрозумію цю людину, ну, в якійсь мірі, яка не церковна, Її серце буде уязвлене відчаєм. Я зрозумію, я пойму, що, ну, на жаль, ця людина не має в собі сили і не має змоги зрозуміти, де є джерело натхнення, якщо можна так сказати, і надії. Вона не знає, вона запуталась, вона в якомусь такому, знаєте, глухому куті. А, наприклад, якщо людина церковна, ну, їй не можна відчаюватися. Вона навпаки, навіть як би їй не було важко на серці, зустрівши оцю людину нецерковну, вона повинна сказати: брате, сестро, я хочу, щоб ти якось так вийшов з цього глухого куту. Я хочу, щоб ти все ж таки побачив цей світ по-іншому, дати тобі надію через Бога, дати тобі ну, якусь віру через благодать Божу. Розумієте? І таким чином ми, як віруючі люди, втішаючи інших, можемо примножувати свій талант віри, свій талант оцієї благодатного відчуття присутності в нашому житті Бога. І я, можливо, кажу такі банальні речі, але я хотів би, щоб ви зрозуміли, сьогодні ця притча про всіх нас. І ми повинні знати, що ця притча стосується останніх днів життя цього світу, коли Бог буде судити кожного з нас. Повірте, це буде, це неминуче. Якщо хтось вважає, що це такі, знаєте собі, казочки, які там вигадали для того, щоб маніпулювати людською свідомістю, ну, хай до них буде милосердним Господь. Я можу з певненістю стверджувати, що це істина. Дійсно, кожний з нас буде давати відповідь за те, що зробив, безумовно, і за те, що не зробив. І наші таланти, які нам дає Бог, і про які ми можемо чути через Святе Євангеліє, через Слово Боже, яке ми можемо ось ці таланти розрізняти через, наприклад, життя наших святих, які нам дають приклад. Якщо ми ці таланти в собі не відчуємо і не будемо їх, так би мовити, розвивати, повірте, Господь скаже нам от такими словами, як сьогодні ми чули в Євангелії. Він скаже: я вас не знаю. І підемо, на жаль, підемо в дуже таке, знаєте, нерадісне місце. Дуже нерадісне.
І навпаки, якщо людина, можливо, не так прямо, знаєте, усвідомлюючи це, проста, своїм життям, своїми якимись там, знаєте, радощами і негараздами, але вона, почувши цей поклик, буде свої таланти віри, надії, милосердя, втіхи розвивати, то Господь скаже нам, я в цьому впевнений: «Прийдіть в мою радість». Чуєте, як красиво каже Господь: «Прийдіть в мою радість». Не просто в темне місце, де цієї радості вже не буде, а саме в місце, де буде радість, де вже не буде скорботи, де вже не буде переживань і де вже не буде ніякого відчаю. І заради цього ми повинні над собою працювати. Заради цього ми повинні оці таланти свої розвивати і примножувати, щоб зробити цей світ трошечки краще і зробити користь для своєї душі. Я ще раз і ще раз хотів би наголосити, дорогі мої, ми з вами, як християни, повинні не просто слухати Слово Боже, а намагатися його зберегти в своєму серці і виконати. І це наше покликання. Це те, що, ну, повинно бути метою нашого життя. Життя пройде дуже бистро. Життя, знаєте, як туман розсіється, це земне життя, з своїми протиріччями, своїми там, знаєте, різними, так би мовити, таємницями, з своїми, ну, якимось негараздами. Це все пройде. І прийде життя вічне. І про це нам каже не просто священнослужитель. Я ж такий, як і ви, друзі. Ці слова звернені насамперед до мене. Да? Ви ж не думаєте, що я тільки вам цю проповідь кажу. Я і собі це кажу. Як це не, можливо, не звучить, да, так странно. Але я хотів би, щоб ви зрозуміли, друзі мої, ми повинні не просто роздумувати про життя вічне. Ми не просто повинні чути або дивуватися тому, що це життя прийде і в наше буття.
А ми повинні готуватися до цього життя, до вічності. Ми повинні зрозуміти, що як ми готуємося, наприклад, до якихось змін в своєму житті. Ну, наприклад, хтось до нас приходить в гості, або нам потрібно кудись їхати, або у нас змінюються якісь умови життя, на краще або навпаки. Неважливо, ми ж до цього намагаємося готуватися. Правда ж, ми можемо не спати ночами, наші думки можуть про різне нам, знаєте, наголошувати. Ми можемо якось там консультуватися у більш досвідчених людей. Ми можемо переживати, ми можемо перейматися тими або іншими проблемами. Тобто ми в будь-якому випадку на ці виклики нашого життя земного, обмеженого, ми все ж таки готуємось. І ми намагаємося бути, так би мовити, в якомусь такому статусі більш готових людей. То ось виникає питання, чому ж ми не готуємось до вічності? Ви скажете, а як до неї готуватися? Вона сама прийде, чого до неї готуватися? Це ж невідворотньо. Так, це невідворотньо. Але ви ж чуєте Євангеліє. Ми, безумовно, знаєте, така є в нас, так би мовити, риса. Ми чомусь думаємо, що Господь, Він такий милосердний, Він нас обов'язково простить. Він обов'язково очистить наші прегрішення і дарує нам життя вічне, радісне і блаженне. Так, в це потрібно вірити і цього потрібно бажати. Але потрібно бути тверезим. Тому що, вибачте, можна, знаєте, ми вже скільки чекаємо, наприклад, миру. От кожного року ми чекаємо, от рік закінчиться, прийде мир. А вже скоро майже 4 роки, як буде війна. Розумієте? Так от можна собі там, знаєте, вигадати все, що завгодно. Можна видумати, що Господь мене простить, Він мене любить, я люблю Його. Ну гріхи є, ну куди ж без них? Ну нічого. Ні, друзі мої, так не буде. Ми повинні ось цей ще проміжок часу, який у нас у кожного по милості Божій залишається в цьому житті земному, використати для того, щоб підготуватися до вічності, щоб над собою якось попрацювати, щоб знайти в собі ті таланти, які нам подарував Господь, і примножити їх для вічності.
Але повірте, це непросто. І тому, якщо людина, наприклад, каже, ну, я піду на пенсію, там, або коли в мене буде все в житті, все гаразд, і все в мене буде в порядку, тоді я вже буду займатися душею. Це обман. Це дьявольський обман. Тому що не на пенсії вже сил не хватить, не на душу, не на тіло вже не хватить. Не тоді, коли хоче людина, щоб у неї все було в порядку. Коли це таке буває? Що у людини все в порядку. Ну це фантастика. Не буває такого. Завжди щось, знаєте, нам заважає. Завжди в нас якісь є проблеми. Завжди. Завжди нам до душі в останню чергу якусь увагу приділити. Але ось сьогодні день, от, до речі, якщо я не помиляюся, то в сьогоднішньому апостольському читанні там є такі слова: «Сьогодні день спасіння». Сьогодні ось день, коли ми повинні зробити відповідний вибір. Не колись там, в майбутньому, а сьогодні, вже сьогодні, вже зараз. Ми повинні сказати собі, нас чекає вічність, нас чекає суд Божий, нас чекає відповідь за своє життя. Чи готов я до цього? Ні. Господи, дай мені ще часу, тому що багато ще я не встиг зробити. Багато що не встиг навіть зрозуміти. Не те, що виправити, а ще навіть і зрозуміти ще не встиг. Господи, поможи мені. І ось це повинно бути, знаєте, не просто ось таким, ну, якимось моментом. Ну, ось прийшли ми в храм в неділю, ось ми зібралися, ось там служба така торжественна, ось там священники, архієреї, все там, хор співає добре, все так приємно. Зараз ми розійдемося, завтра буде новий день, і післязавтра буде новий день. Так от я хотів би, щоб ви для себе зробили, ну, ось такий висновок. Думати про свою вічність потрібно постійно, кожного дня. І готуватися до цієї вічності потрібно кожного дня. І тому тоді зрозуміло, наприклад, чому ми повинні, ну, не вичитувати, а саме молитися, наприклад, вранці і ввечері. Чому ми повинні якось так розуміти, а який сьогодні святий святкується? Можливо, в храм незручно прийти, але я вдома перехрещу себе і скажу: Господи, молитвами Твого святого допоможи мені. Та це ж не важко. Це потрібно мати такий, ну, навик, кажуть святі отці, тобто таку звичку, яка б допомагала нам спасатися.
І це також наш талант. От хтось, наприклад, любить псалтир, то читайте псалтир. Хтось любить акафісти, читайте акафісти. Хтось любить Слово Боже, полюбіть Слово Боже ті, хто не любить Слово Боже. І ви будете розвивати свій талант. Тому що, повірте, в Царство Небесне не може зайти людина, яка не любить Слово Боже, яка не читала Євангелія, яка його не знає. Ну як? Як ви зрозумієте, що Царство Небесне – це є реальність євангельська. Євангельська, розумієте? А як може бути в цій реальності той, хто Євангеліє в руки не брав за життя? Не кажучи, що вже читав там. Розумієте? Ось в чому наші таланти. І повірте, вони у кожного. Вони в серці у багатьох. Ви чуєте, що Господь каже? Комусь дан був талант, і коли Господь спитав з цієї людини, ну, що ти там зробив з цим талантом? Людина що відповіла? Сказала, нічого, ось ти мені дав, ось я тобі віддаю. Каже Господь, лукавий рабе, ти ж знав, який я, що я буду спрашувати, чому ж ти не примножив цей дар, який я тобі дав? Ось так може бути і з нами. І за це буде, ну, повірте, будемо нещадно наказані. Яким би не був милосердний і такий, знаєте, всепрощаючий Господь, накаже, накаже. І я дуже вас сьогодні всіх прошу і закликаю, дорогі мої брати і сестри, не закопуйте свій талант, а розвивайте його, примножуйте його. 80 вам років, слава Богу, уже ночами не спиться, приходить старість, 50, 60, 70, та хоч і 95, незалежно від цього. Уже ночами так не спиться. Добре, Господи, благослови трошечки тобі помолитися. І взяли там якісь чоточки, або просто так, чи до Божої Матері, чи до Господа моліться. Так, ми з вами не богослови, ми такі високі якихось там моментів, можливо, чогось і не знаємо. Але ми можемо свою любов до Бога реалізувати через наше оточення. Можемо.
Прощайте тим, кого, можливо, ви, ну, знаєте, так, маєте до нього якусь таку ненависть. Прощайте, тому що це також талант, до речі. Талант пробачати. Це також дуже великий талант. І його потрібно примножувати в своєму житті. Тому що якщо ви скажете, ну, не хочу я пробачати, не хочу. Не хочу чути про цю людину, не хочу бачити її, цю людину, не хочу взагалі згадувати про цю людину. То це означає, що ви свій талант прощення, ви його зариваєте, ви його не примножуєте, а потрібно його примножати. І так во всьому. Дорогі мої, я ще раз і ще раз хотів би всіх вас поздоровити сьогоднішнім днем і побажати всім нам примножувати свої духовні таланти і набувати, знаєте, такого, ну, справжнього стану християн, якими потрібні бути, якими хотілося б нас бачити Господові.